Питання ліків. Дуже багато розмов навколо того, що ліки у нас надзвичайно дорогі, але при першому наближенні аналізу цієї ситуації ми бачимо, що все зроблено національним законодавством і іншими рішеннями інших різних органів для того, щоб цей ринок закрити, не дати на ньому створити конкуренцію по якості і по цінам. Я вважаю, що перше завдання уряду – ми маємо дерегулювати цей ринок, дати можливість, щоб українці купляли якісні ліки, ті, які виробляються в Україні, в Сполучених Штатах Америки, Канаді, Європейському Союзі, Японії, Австралії, Швейцарії. Ліки, які там сертифіковані і мають високий, високу якість, але, на превеликий жаль, ці ліки суто бюрократичними бар'єрами не можуть потрапити на полиці аптек для того, щоб люди могли якісно лікуватися.
Пропозиції до найближчих кроків, які ми хочемо сьогодні озвучити, можна віднести такі. Скоротити строк експертизи до двадцяти днів реєстраційних матеріалів для сильних регуляторних юрисдикцій до тридцяти днів, переглянути ліміти контрактів на лікарські засоби, до яких застосовується контроль по трансферному ціноутворенню. І тут ми повинні залучити до даної проблематики Міністерство фінансів, Міністерство економіки і Державну фіскальну службу. Разом з тим вивчити можливість організації паралельного імпорту ліків в Україну. Ми говоримо сьогодні про реєстрацію і торгових марок, і ми говоримо сьогодні про патентне право. Це теж відповідно процедура, яка погоджувалася і погоджена з Міністерством юстиції. Переглянути вимоги до упаковки ліків, використання оригінальної упаковки з метою здешевлення лікарських засобів.
Починаємо розглядати питання по онкохворим дітям, а ліків немає в країні. Починаємо дивитись на ціни ліків. Ліки у нас заоблачна ціна. Починаємо розбиратись, така їх же не можна продати в Україні. Що американці, американці, канадійці, японці, уряди європейських країн або Австралії, вони що, будуть травити своїх співгромадян? Ні. То чому сьогодні українці не можуть придбати такі ж точно ліки, як придбають американці або мешканці, громадяни інших країн? Це буде їх дешевше і високої якості. Я прошу схвалити е, даний проект рішення, доручити Міністерству економіки, Міністерству юстиції, Міністерству охорони здоров'я е, його доопрацювати і е, надати на підпис е, прем'єр-міністру. Схвально? Приймається? Дякую за вашу підтримку, шановні колеги.